Дійсно, суспільство польське десь в якійсь мірі воно змучилось від перебування нашої української громади на території Польщі, тому що громада теж веде себе по-різному. Більша частина — це порядні, гарні наші громадяни, і які ведуть себе відповідно до чинного законодавства польського, а деякі ведуть себе не завжди адекватно, і це все набралося разом. Плюс до влади в Польщі, ну не до влади, але до Сейму прийшли так само є відкриті антиукраїнські політичні сили, це Конфедерація. Зрештою, в пана президента Навроцького теж висловлювання були не завжди такі, скажімо, проукраїнські, назвемо так. І це все набрало дуже, дуже багато, набрало такого негативу. І, відповідно, і правоохоронні органи, і інші працюють, ну, скажімо так, трошки гірше, ніж працювали раніше. Польське законодавство теж передбачено, що за такі ксенофобські чи висловлювання проти іншої там національності чи іншого народу карається, є кримінальна відповідальність. Але повірте мені, це все набирається кожен день все більше і більше і більше. І почав міністр закордонних справ України Андрій Сибіга почав працювати в тому напрямку, щоб трошки зменшити, покращити ту ситуацію. Воно, на жаль, залишається не дуже добра обстанівка. І зараз президент Зеленський був з візитом до Варшави, теж, слава Богу, вже нарешті сказали, що поляки, Польща для нас є пріоритетна така країна, сусіди наші добрі. Але треба працювати. Я про це говорив 100 разів. 100 разів на тому наголошував. Всі глухонімі. Ви знаєте, вибачте, що я так вживаю такий термін, тому що воно все далі, далі набирається все більше, більше, глибше, гіршого. І чомусь ніхто не хоче на це звернути увагу. Пускають самотьоком, воно пливе собі по тій річечці, а потім доходить до таких ситуацій, як зараз відбулося з нашими дітьми. Це шкода мені тої дитини. Я тільки можу поспівчувати батькам і тій дівчинці, звичайно, тому вона Богу духу ні в чому не винна. Але над цим треба працювати і постійно працювати. Тим більше, що збільшився величезний потік українців, збільшився в Польщі. Так працюйте ширше. Чому цей Люблінський трикутник не працює? Працюйте в тому напрямку, в іншому напрямку працюйте. Працюйте з польською владою, працюйте, з польськими правоохоронними органами працюйте. Ну чому не працюється? І повірте, цей випадок буде, це один випадок, він не один. Тих випадків вже є сотні по цілій Польщі. Але над цим ніхто не працює, ну так працюйте, люди добрі. Ну Польща дійсно є пріоритет сьогодні. Найбільше українців є фактично в Польщі. Вона є сусідня наша країна. І все, що йде транзитом чи будь-який спосіб, йде через Польщу. Ну зверніть увагу на Польщу більше, глибше, ширше трошки. Я розумію, що Америка прекрасна, чудово, з нею треба працювати і з європейськими країнами, але працюйте з Польщею трошки більше, глибше, ширше.